Щойно були на прес-конференції і, власне, Юрій сказав top of the top, наш Трубін, щоб він надалі подовше затримався в Шахтарі. Прокоментуй серію пенальті, відбиті удари.
Та я не хочу там говорити, що це моя заслуга, тому що, перш за все, це заслуга наших воїнів, тому що сьогодні рівно рік, як почалася повномасштабна війна, тому хочу висловити їм велику подяку. Без них, без їх зусиль не було б цього матчу, не було б взагалі футболу в Україні, тому перш за все їм дякую. І друге, це командна робота. Було стільки прокладено до матчу, що залишилось тільки виконати. І я дуже вдячний кожному, хто грав, хто вболівав, кожному вболівальнику, хто був на стадіоні у Україні, хто за нас вболівав. Ми це відчуваємо. І сьогодні було, так сказати, команда воїнів, які не намагалися, не хотіли сьогодні програвати. І ми дуже сподіваємося, що ця перемога додасть впевненості і радості нашим українцям. І, так сказати, наша головна мета, головна перемога буде попереду.
Дуже гучні трибуни були, тиснуло на вас це.
Та ні, навпаки, це дуже круто, тому що це атмосфера. Відчуваєш ці емоції, це справжній футбол, тому що у Україні, коли граєш чемпіонат України, трішки не вистачає цього, але я вважаю, що скоро все буде.
Про потенційних суперника вже дивився, знаєш.
Не сьогодні. І завтра буде жереб, тому будемо готуватися. Потенційний суперник — це Минай, тому <laughs> будемо готуватися.
Молодець, слухай, клас. Останнє тоді питання. Дуже гарно команда готова фізично, як для перших матчів після зимової паузи. Просто дуже круто. Можеш розказати? Ми хочемо навіть текст такий писати про фізичну форму.
Та ну, всі працюють, всі, починаючи з першого дня зборів, всі готувалися, розуміли, що не буде цього ігрового тонусу, але кожен день, як я кажу, багато було зроблено до цих матчів, щоб на самому матчі виглядати гідно і представляти нашу країну, представляти Шахтар, перемагати.